Ветеран війни Андрій, який має часткову втрату зору та ампутацію верхньої кінцівки, 30 жовтня завітав до Житомира, аби перевірити, наскільки безбар'єрна інфраструктура на вулиці Вітрука, готовність міського транспорту до перевезення маломобільних груп, доступність прозорого офісу, поліклініки №2 та відділення Укрпошти. Зазначимо, що саме на цій вулиці втілюють першу чергу безбар'єрного маршруту.
До Житомира ми приїхали з командою з руху безбар'єрності для того, щоб проінспектувати, перевірити і взагалі зі сторони мене як військового, просто реально як людини побачити готовність цього маршруту і безбар'єрність цього маршруту. Перевірити те, що ну, по нормах, а взагалі потім як воно будується і чи воно дотримано цих норм, чи реально типу маршрут є безбар'єрним. Якщо брати просто вулицю, типу, де немає, де ми не переходимо дорогу, ну там я можу зустрітися, наприклад, просто сам з високим бордюром або в своїй ситуації просто там з негучним світлофором чи ще з чимось. По цій тут нема питань, тому що тут просто йде одна направляюча плитка. І все. Ну, так як вона є, це вже супер.
А з приводу світлофорів, вам чутно, що говорять?
Зараз так, це й дуже добре чути. Це я розумію, що він працює на цю дистанцію. Зручно, тому що зупинка, по-перше, промаркована, вибачте. Тобто її повністю периметр промаркований, шрифт Брайля зупинки буде, кажуть, продубльований. Тобто це для мене, типу, як для часткова втрата зору, це мені важливо. І те, що пандус є, ну я реально, поки реабілітовувався, поки був на війні, я рідко де зустрічав. Ну, мені це, звичайно, звісно, приємно, що є пандуси і що якщо водії типу допомагають і в них проводиться навчання, що типу їм посприяють в цьому.
Що з мінусів?
На зупинці поки та нічого, поки нічого.
Під час перевірки відділення пошти Андрій не зміг скористатися підйомником, оскільки працівники не змогли його увімкнути. Також звернув увагу на колір поручнів.
Колір поручня, от він такого майже кольору для мене зливається, як і цей. Або хоча б, ну, або тоді вертикальна площа типу стійки промаркована жовтим, тоді я зрозумів.
Зрозуміло.
Ну, чисто по суб'єктивній точці зору, воно для мене злито. Сходинки зараз. Оце, да, жовта, далі я розумію, що йдуть, що йде, буде йти сходинка, йде на спуск, але поручня не побачу.
Все, тут ми робимо жовте маркування.
Під час перевірки найскладніше Андрію було потрапити до поліклініки №2. Проте медзаклад планують зробити доступним для маломобільних груп населення.
Вулиці, тротуари вже так як готові, типу по направляючій плітці я піднявся по попереджувальних. Ну, зрозуміло, що цей об'єкт буде готуватися, тобто тут ще поки ні про що говорити.
Проектним рішенням передбачено, що стосується, що людина з обмеженими можливостями буде мати можливість, приїхавши на власному транспорті або ж на таксі, З місця, яке буде передбачено, це стоянка для відповідних категорій людей, попасти в приміщення безперешкодно. І також, використовуючи громадський транспорт, враховуючи від зупинки, також буде благоустроєм передбачено всі нормативи і врахування, щоб людина добралася до першого поверху поліклініки. На першому поверсі поліклініки теж буде часткова реконструкція вхідної групи, зали, ліфтової шахти, всіх відповідних комунікаційних мереж, абсолютно всі включені, і реконструкція ліфтової шахти до четвертого поверху. Ну, у нас завдання стоїть реалізувати до нового року, тому ми будемо старатися це зробити.
За підсумками перевірки Андрій відзначив переваги і недоліки першої черги безбар'єрного маршруту. Міська влада пообіцяла врахувати зауваження та покращити доступність об'єктів.
Різні моменти там з скляними перепонами, які для мене, типу, потрібно ще додатково промаркувати, тому що це для мене є бар'єр. А так, в принципі, типу, алея, тактильна плитка, це все готове, це все зручно. Світлофори, озвучка – це те, що для мене важливо, тому що так як є порушення зору, я сприймаю на слух додатково. Важливо, що по освітленню, те, що освітлення є, і те, що ці світлофори на автономному живленні, потім ця озвучка вночі працює навіть за відсутності загальної подачі електроенергії. Це важливо, це сподобалося. Ну, побачили об'єкт, наприклад, поліклініка, який, наприклад, він не готовий, але так як він є в планах і місто планує його зробити, там я зразу відповідно же ж мені, як просто людині, я зразу відчуваю там, де це є, де є простір з бар'єрами, а де він безбар'єрний.
Дуже багато нюансів, на які я вже особисто буду звертати увагу, я сьогодні дізналася, завдячуючи саме амбасадору Андрію. Людина, яка частково втратила на 70% зір, і він говорив такі нюанси, на які ми до цього ще не звертали увагу. Це дуже корисно нам для Ради безбар'єрності, тому що цей маршрут буде продовжуватись, він має право на життя і він необхідний. Протяжність цього маршруту складає по дорозі 1 кілометр 100 метрів, по тротуарах 2 кілометри 200 метрів. По першій черзі 31 грудня – це наша остаточна дата. Маю надію, що ми встигнемо. Зараз активно ведуться усі роботи на всіх об'єктах, які ми задекларували.